Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марія і вітаю вас у новому 2025 році. Бажаю, щоб цей рік став переможним для нашої держави, щоб у кожне серце, у кожному домі поселився мир, спокій і саме цього року всі ми разом зустрілися зі своїми рідними та близькими людьми. Весь буктюб уже просто заполонили відео із підсумками 2024 року, з кращими і гіршими книгами. Тож я вирішила, настав цей час, не дивлячись на те, що вже майже половина січня, але варто поговорити про підсумки 2024 року у моєму читацькому житті. Відразу скажу, що і висловлю, можливо, таким чином підтримку всім тим блогерам, які знімають контент книжковий, але зараз знаходяться в такому стані, як і я, що я прочитала не так багато книг, як прочитали інші блогери, за якими я слідкую, і це якось трошечки гнітить, але я зрозуміла, що в кожного свій темп читання, свої особливості, і взагалі, чи насправді так важливим є оця кількість прочитаних книг. Головне, щоб було задоволення від процесу читання. Ну і, звичайно, що читання – це все про задоволення для мене, це те хобі, яке приносить мені просто кайф, розслаблення. І якщо я буду себе змушувати до читання, то який же ж в цьому сенс? Тому за 2024 рік я прочитала 46 книг. Так, я не помітила навіть <laughs> цієї цифри, тому що я думала, їх буде близько 30, можливо, близько 35, а те, що 46, не вистачило 4 книги дочитати, власне, для цієї гарної цифри 50. Але кому яка різниця, так? От. Тому взагалі в цьому відео буде дуже багато не круглих таких чисел, так, тому що, давайте будемо оці стереотипи порушувати. Отже, трошечки статистики і вже згодом перейдемо до кращих книг, а також до деяких номінацій. Про це поговоримо трошки згодом.
Отже, за попередній рік, як я сказала, я прочитала 46 книг і вже декілька років я виділяю і підраховую, скільки я читала українських авторів та скільки зарубіжних. І мене дуже тішить те, що з року в рік я українських авторів відкриваю для себе набагато активніше, і мене просто не може це не радувати. Отже, з української літератури я прочитала 19 книг, з зарубіжної 27. Рухаємося до такого плюс-мінус балансу. Також я вирішила поділити ці книги на класику українську і зарубіжну. І тут українська література виграє, тому що з 19 книг українських авторів 6 були класичними, класичні книги. А з 27 книг зарубіжних авторів тільки 4 я прочитала класичних. А також я люблю ділити на художку і нонфікшн, оскільки нонфікшена я читаю дуже мало і цього року взагалі так мало прочитала, тільки 3 книги, і відповідно художніх книг я прочитала 43. Окремо завжди виділяю дитячі історії, і оскільки такий був рік не надто для мене позитивний, тож я навіть дитячих історій прочитала дуже мало для себе, це 2 книги. Тож ось така суха статистика, так, і далі ми будемо рухатися до більш цікавого. Почну я із книги, яка взагалі була дуже неочікувано мною відчута, прожита. Я від неї особливого якогось чогось такого не очікувала, хіба що певної атмосфери такої східної культури. За що я люблю і ціную цю книгу, це за те, що вона мене заспокоювала, і моментами було таке, от власне ці моменти, які відмічені в мене стікерами, коли я прям відчувала, що авторка, а чи мій внутрішній голос говорить мені: заспокойся, ось бачиш, дослухайся, подумай, поміркуй над цими словами. Адже цей роман наповнений такою мудрістю, східною мудрістю з 13 століття. Наша головна героїня Вона переживає досить такий критичний період свого життя, і їй потрапляється на руки, вона починає редагувати одну книгу, власне, в якій і читає цю мудрість, і читач пізнає її разом з героїнею. Мені було дуже корисно почитати її, вона, мабуть, трапилася в потрібний час мені. Я дуже тішуся, що ця книга справді мені сподобалася настільки, що, ось бачите, я про неї говорю як дуже хорошу книгу в кінці року. Продовжувати, звичайно, що буду знайомитися з Еліф Шафак. В коментарях можете написати, чи читали ви цю історію, і чи радите якісь інші, можливо, історії цієї авторки. Далі буде книга, яка теж просто, це та книга, яка абсолютно може бути книгою, яку я б хотіла написати. Це книга абсолютно мій комфорт. Книга, ну, яка просто, от все, що я люблю, вона все в ній є. І це величезне знайомство року з цією авторкою. Я відкрила її для себе, хоча в дитинстві читала її казку. Але я, звичайно, що про Сельму Лагерлеф говорю, про її Морбаку. Я вже залишала відгуки на всі ці книги, тому не буду розповідати вам, про що вона, але з якою любов'ю написана ця історія, вкраплення магії в саму оповідку, взаємини в родині нашої письменниці, адже це така автобіографічна повість, то це заполонило моє серце. Мені дуже сподобалося, звичайно, <laughs> оскільки події відбуваються там в 19 столітті, так, в кінці, здається, 19-го, початку 20-го століття. Тож є моменти, з якими зараз складно погодитися, ну, але в цілому ця книга просто супер відкрила для мене світ цієї письменниці. Недаремно вона отримала Нобелівську премію і, звичайно, що продовжувати знайомство з нею я однозначно буду. Наступні дві книги, про які я вам хочу розповісти, я їх абсолютно не номіную за якоюсь значимістю, По нумерації, так, вони мене вразили дуже сильно обидві, тому і оскільки вони зачіпають такі теми дотичні одна до одної, то я про них розповідаю вам одразу. Так, це книга «Єдина жінка у кімнаті» від Марі Бенедикт. Це видавництво «Ще одну сторінку». І також інша книга Бонні Гармус «Уроки хімії». Цю книгу я не маю фізично, позичала у своєї подруги, і цю книгу ми разом з цією ж подругою читали. Обидві дуже вразили мене, тому що обидві розповідають про роль жінки у суспільстві, наскільки складний шлях долає жінка для того, щоб вона була значимою в плані науки, розвитку. І зараз потрібно дякувати всім цим жінкам, які боролися і продовжують боротися за оце рівноправ'я. Тому всі теми, звичайно, які порушені в цих обох книгах, мені дуже подобаються, вони мені імпонують. Я дуже тішуся, що на українському ринку з'являється все більше і більше таких історій. Не можу оминути я в кращих книгах року про мого улюбленого автора і насправді автора, якому я щиро вдячна за те, що він пише, за те, як він багатогранно оприлюднює, так, багатогранно обігрує дуже багату, дуже велику низку тем, проблем нашого суспільства. Так, і це, звичайно, що Фредрік Бакман, його друга частина «Ми проти вас», вона теж у мене вся в помітках, тому що ну, це друга частина із ведмежого цього міста з циклу, і вона така напакована, от <laughs> я інакше не можу сформувати так, цю книгу. Вона дуже набита різноманітним, вона така всерозуміюча, всеприймаюча, вона різногранно показує долі героїв. І це те, за що я дуже люблю Бакмана, оскільки він не показує однобічно якихось героїв, які йому до вподоби. Він, мабуть, як і людина, мені здається, здатен Приймати сторони і шукати причини певної поведінки людей зі сторони. Мені це дуже імпонує. Це те, чому я особисто хочу навчитися в своєму житті, так? Не зустрічати там за першим враженням, не складати якоїсь характеристики людині і тощо, тощо, тощо. І те, звичайно, що автор не забуває просто ні про одну за своїх героїнь чи зі своїх героїв, це вражає. Мені дуже подобається, мені все подобається в цій книжці. Вона точно розриває серце, і я з захопленням читала її, тож, звичайно, що вона одна із топових книг цього року. Ну і настав час оприлюднити фаворита 2024 року. Вже з року в рік так трапляється, і мені дуже ця тенденція і традиція подобається, що кращою книгою року стає книга саме українського письменника чи української письменниці. 2024 рік не був якимось, не виділявся, тому, звичайно, що кращою книгою року стала «Колонія» Макса Кідрука. Я настільки у захваті від цієї книги, що це точно, читаючи її, я і особливо дочитавши її до кінця, я розуміла, що ось вона. Найімовірніше, це буде книгою року. Звичайно, це буває часто суб'єктивна думка, так, оці номінації, але це точно книга, від яку я боялася, і за яку я досить довго не навагалася йти і читати її. Але вона, коли я розгорнула її, я настільки поринула в цю цікавезну історію, що я просто не змогла її, ну, от я її читала і проживала, мені було дуже цікаво. Це було такий екшен, що я передивлялася нібито якісь топові голлівудські фільми. Недаремно я вважаю, що ця історія, вона має бути на європейському ринку, вона має бути на американських поличках. Я дуже тішуся з того, що «Колонію» перекладають різними мовами світу. І Я щиро вірю у те, що у цієї історії, взагалі в цього циклу, так, в цій серії велике майбутнє. Єдиний величезний мінус для мене – це те, що мені потрібно чекати найоптимістичніший прогноз, мабуть, до грудня 2025 року, щоб прочитати продовження цієї книги. Тож я вас дуже сильно прошу, схрестімо всі пальчики, щоб у Макса все вийшло і <laughs> ми отримали цю книгу якомога швидше. Тому так, ось вона, ось краща книга 2024 року. Надзвичайно тішуся нею і, звичайно, що в коментарях чекаю від вас ваших відгуків про вашу книгу року, а також, що ви думаєте про мою. Це були мої підсумки за 2024 рік. Обов'язково в коментарях пишіть мені, які книги стали кращими і, можливо, гіршими у 2024 році у вашому читацькому досвіді. Звичайно, що я хочу вам подякувати за перегляд, за те, що ви залишалися зі мною протягом минулого року. Я сподіваюся, що ви залишаєтеся і на 2025 рік зі мною. Маю надію, що вас буде більше і хай все у вас буде добре.